Вітаю! Квіти землі окраса. Сьогодні в нас народна легенда про сон-траву. Сон трава, сон чи трава? Солодкий сон у запашній траві. Чи трава наснилась у сні? Чудосія яка, дивина, прокидається десь весна, і квіти несе у руці, трави сни чарівні. На стеблинці волохатій шість пелюсток лілуватих. Гарна квітка, навіть в сні усміхається мені. Що це? Сон трава. Давай прочитаємо правильно слова, які зустрінуться нам у тексті. Звертай увагу на наголос. Велетенськими, урвище, перетворившись, відступу, підстрибнув, перекидаючись, підвладне, потворний. Читаємо легенду про сон-траву. Пішла молода дівчина до весняного лісу збирати проліски. Усе далі й далі йшла, найкращі квіти збирала в запашний букет. Усе на світі забула, зачарована весняною красою лісу. Не знала вона, що то лісовик сподобав її і заманює в нетрі. Завів лісовий чародій дівчину на глуху галявину. З одного боку оточену велетенськими соснами, з другого – глибоким урвищем, з третього – височенною скелею. А з четвертого боку, з того, звідки прийшла дівчина, раптом виросли густі колючі терни, через які не можна було пройти. Стала дівчина посеред галявини і дуже злякалась. А лісовик тим часом, перетворившись на молодого красеня, вийшов до дівчини за стовбура старої сосни. Не бійся мене, дівчино красна, я тобі зла не вчиню. Лише одне ти мусиш зробити – стати моєю і залишитися у мене жити, бо в цьому лісі я цар і повелитель, якому підвладне все, сказав до дівчини. Ніколи в світі, скрикнула дівчина, шукаючи очима дорогу до відступу. Тоді лісовик зареготав страшним реготом, підстрибнув і перетворився на бридкого кощавого діда. На голові в нього ріс сірий мох, замість носа стирчав сучок, а руки й ноги нагадували покручені всохлі гілки.
Підскочило страховисько до дівчини, ухопило її руками-гілками за гнучкий стан. З ляку й огиди, щосили вдарила вона лісовика у бридку пику. Почувся тріск, ніби зламалася суха гілка, і потворний лісовий дух випустив дівчину, вхопившись за своє обличчя, упав на землю і почав корчитися, завиваючи. Дівчина поривалася бігти, але не могла зробити й кроку. Якась невидима сила тримала її на місці. То лісовик напустив на неї змору. Руки в дівчини опустилися, ноги підкосилися, і вона впала, заколисана дивним сном. Ухкаючи пугачем, підстрибуючи і перекидаючись, лісовик бігав по галявині. А дівчина покривалася голубизною весняного неба, танула на очах і зовсім зникла. На тім місці, де вона лежала, пробилася з-під землі гарна фіолетова квітка. Так розповідає легенда. Тому і сон травою називають цю квітку. А що свіже листя її отруйне, то від гіркоти й огиди до бридкого злостивого лісовика. А ліки цілющі, якими багате висушене листя сон трави, то від щедрого і доброго дівочого серця. Де й коли відбулися події, описані в легенді? Підтвердь словами з тексту. Знайди і прочитай у тексті слова, за допомогою яких ми можемо уявити місце події. Прочитай опис лісовика в образі діда. Як у легенді розповідається про те, чому квітку сон трави так назвали? Що в тексті сказано про листя квітки? Чим легенда схожа на чарівну казку? Поділи текст легенди на частини і склади план. Що народ хотів сказати цією легендою? Сон трава – рідкісна рослина, яка занесена в Червону книгу. Отже, її треба берегти і охороняти. Навчись виразно читати легенду про сон-траву, давай відповіді на запитання і переказуй. Дякую за увагу. До зустрічі!